Запись.
Доброго дня.
Доброго дня.
Сьогодні ми розмовляємо з юристом Дмитром Олександровичем Павлiченко. Питання задаємо таке. Територіальний центр комплектації, коли людину зупиняють з документами територіального центру комплектації, який алгоритм дії? Як людині поступати, щоб це було в законному руслі? Який алгоритм роботи в даній ситуації?
І так, друзі, доброго дня. Дуже багато питань. Я вже давав з цього приводу роз'яснення, але ж ситуації бувають різні. І ми сьогодні розберемо, тому що от людина хоче поїхати до своєї матері, і вона боїться, що під час поїздки хтось буде затримати, щось вручати, як в цьому випадку діяти і що робити. І так, перше, ви повинні зрозуміти, що згідно закону має право вручати повістки воєнкомат, органи місцевого самоврядування і центри територіального комплектування. Але ж ми дослідили це питання і встановили, що у нас досі не влаштовані центри комплектування згідно за законом. А чому згідно за законом, я теж це роз'яснення давав. Але ж сьогодні питання ми розберемо в тому сенсі, як себе в цьому випадку поводити і як правильно спілкуватись. І так, перше, коли вас зупиняють і починають щось там вам казати, ви що повинні? Перший крок, ви повинні спитати документи. Документ, який підтверджує, що дана особа є даною особою, і вона діє на підставі там якісь там законно-правових актів. Як правило, раніше ці особи, які вручали повістки, вони діяли на підставі воєнного білета. Зараз дуже така цікава річ, от эти вот вже військові, вже їм почали видавати, я з цього приводу давав вже, викладав у себе на Фейсбуці повідомлення, що вони самі собі створили якісь посвідчення з назвою «Уповноважена особа територіального центру комплектування». Але ж ці посвідчення зроблені на ксерокопії, друзі, от думайте, на ксерокопії. <laughs> Тобто це нікчемна якась бумажка. Більше того, вони там прописують якийсь код ДРПО. Пробиваємо этот код ДРПО, а такого центру не існує. Значить, що в цьому випадку робити? Перше, спитати документ. Якщо є інтернет, тут же ви набираєте при ньому этот центр, код ДРПО, ну, який записаний в цій повістки, не повістки, а в документах. І кажете: вибачайте, ви не є уповноваженою особою, тому що такого коду ДРПО не існує. Перше, якщо вам хтось каже, ну, надає вам Воєнний білет і каже, що він діє на підставі наказу там, центру комплектування. Значить, що він повинен подати? Наказ. Щоб особисто у вас, не просто так наказ, що він має право перевіряти документи або вручати повістку. Ні, друзі, особисто до вас повинен бути наказ вручити вам особисту повістку. Тільки тоді ця повістка є належним чином отримана. Якщо вони вручають вам, ну, я розумію, що сперечатись вам дуже важко, коли там 6 осіб стоять, тоді, да, беріть цю повістку, просто пишіть «неуповноважена особа» і беріть цю повістку. Далі, ви повинні цю повістку спростувати, пишете заяву на ту особу, яка вам вручила повістку до ТЦК, що він не має повноважень. Другу заяву це про кримінальне правопорушення. І третє, ви в якості підтвердження збираєте всі документи. А яким чином збираєте документи? Запит робите на ТЦК, на які вони посилаються, і паралельно до Міністерства оборони. І третій запит ви робите до органу місцевого самоврядування, чи дійсно орган місцевого самоврядування, там, міська, там, чи обласна, чи селищна рада передавала це приміщення ТЦК, де вони зараз знаходяться. А якщо вони не передавали, і ви отримаєте відповідь, то що це є захоплення будинку? А під час військового стану це що є? Ознаки кримінального правопорушення. Тому, друзі, от це не важко. Важко зрозуміти сам порядок ЛГРД, спокійно, в толерантній формі, спілкуватися з цими особами, і ніхто вас чіпляти не буде.